Усім привіт! Сьогодні з вами я, Андрій, і зі мною мій друг Good Games. Поздоровайся.
Всім привіт.
І так, сьогодні ми почнемо проходження шляху до райдужної аури. Оскільки я не зможу її отримати, повністю пройти квест на це, тому що останнім треба перемогти Beautiful Пірата, який для того, щоб попасти до нього, раніше можна було за спеціальним багом попасти, але зараз так не можна. І так, я вже взяв у ось цього NPC квест, треба перемогти Стоуна. Мені дадуть 30 тисяч белі і 45 мільйонів XP. І так. Будинець, ти мене поки що тут почекай.
Угу.
Я першими кількома босами, ну, по-любому сам зможу впоратись. Ну, до речі, у тебе є pilot cap?
Не знаю.
А якісь штуки, котрі з босів взагалі падають, яких у тебе немає? Ну, немає якихось штук, котрі з босів падають?
Ну, це і гравітаційна палка.
А в третьому морі, із тих, що треба на райдужну ауру перемагати.
Не знаю.
У тебе є Twin Hooks?
Що це?
Це слона боса слона падає.
Немає.
Котрий на. А. Ну ти ж мені поможеш з тими босами, яких я не зможу перемогти? Поможеш чи не поможеш?
Да. Так, допоможу.
А, спасибо. І так. Ось і наш улюблений Стоун. Ми його по бирику загасуємо. І з кайфом собі йдемо на черепаху, беремо новий квест. До речі, для того, щоб було простіше, можете дочекатись і перемогти Ріпіндру. Це такий рейдовий бос. І вам відкриються портали, і ви зможете набагато легше подорожувати по островам. Це займе у вас набагато менше часу. Але у мене цих порталів немає, тому я буду подорожувати так. Мені вже другий раз Pilot Helmet випадає. А, й, до речі, я ще попутно фрагментики фармлю. Потрошку. І це теж добре.
Наступним буде, до речі, бос на Гідра Айсланді, наскільки я пам'ятаю. Хоча не факт. Так, я скоро вже прийду. Також, до речі, там були певні неточності про місця спавну квітів для раси В2 і всього подібного. До речі, у мене я вже за кадром зробив собі кіборг В2, тому можу спокійно робити собі В3 расу.
Угу.
Все, я вже майже прийшов. До речі, може ти трансформуєшся, ну, візьмеш фруктик дракона? А?
О, ні, в мене ж стати ресетнулись.
А, точно. А, і, до речі, я ж згадав про один нюанс. Волю В2 не можна буде зробити доти, доки у мене не буде 5000 уклонень зроблено. А в мене їх зараз тільки 4 з чимось тисячі. А треба 5000. Так, до речі, цей чел, у якому ми беремо квест, він знаходиться в будинку на дереві. Зараз би його ще раз знайти. І не тут. А, точно, ось там. О, ПВП. Когось тут КДК. Когось соул-гітара. І десь тут. О, ось. Наше дерево, на якому і знаходиться цей самий NPC. До речі, на Кіборг В2 вам в ПВП завжди буде достатньо енергії, тому що 15% від отримуваного дамага конвертується в енергію.
Так, ось у нас є цей чел. Horned Man. Він треба перемогти лідера Гідри. Дадуть уже 35 тисяч белі і 55 мільйонів XP.
Я тебе чекаю на острові Гідри. Тобі буде полегче тепехнутись спочатку на порт.
Так,
Потім вже на гідру піти.
ну, у мене взагалі-то на гідрі знаходиться Home Point Set.
А, я тобі допоможу зараз там.
Окей.
Якраз мені потрібно на гідру.
Нашу. До речі, у мене енергія з цим всім закінчилась, доки я туди йшов на черепаху.
А скільки в тебе майже максимум енергії?
9 тисяч всього лиш.
Два.
Так, тут у нас Dragon Trainer. О, я тебе бачу.
Він є там, він є.
Ну, взагалі-то це вона. До речі, невеличкий обзор на True Triple Katana. От скіл на Z ось такий, отак. А скіл на X взагалі дуже прикольний. Ми беремо і запускаємо отаке торнадо.
Подиви, як він виглядає. Це вона, це ой, це він. Подивись на нього.
Ні.
Андрій. Що, це він?
А, значить, ну він. До речі, скіли у цього лука, який випадає з цього боса, змінили. Правильно? Ну і самого його змінили. До речі, ти зараз мечем б'єшся?
Ні.
О, ще 200 фрагментів. А тепер. О, до речі, я ж отримав купу дамага, у мене повністю відрегенилась моя енергія. Прикинь?
Окей.
Ну, тобто у мене було якихось там 3,5 тисячі енергії, а то й 2,5 тисячі. І вона в мене вся відрегенилась. О, тут ще у якогось чела ТТК, походу. Чи то може є? Ні, то я случайно випадково просто запустив.
В цьому відео <laughs> я, походу, буду дуже багато бігати туди-сюди.
Ну так.
До речі, у мене вже більше 2 мільйонів белі. До речі, а ти пам'ятаєш, який наступний бос буде? Я, до речі, вже 2000 енергії витратив. Доки просто. Ну, коротше, енергія затратна. Зараз я трошки дамага отримаю. Так, я собі відрегенив енергію.
Що таке Діабло?
А, це оцей самий чел, котрий. Оцей.
О!
Коротше, давай знаєш,
Я якраз можу получити.
Знаєш? У мене зараз з'явилось дещо, що у мене там час підрізає. Тому давай краще зараз зробимо там расу В3 і все.
Зараз я Діабло б'ю, Діабло вбив і все.
Окей. А я, напевно, поки що в друге море піду. Окей? Добре?
Бандана. Чорна бандана.
А. Ну, коротше, окей? Я тебе в другому морі буду чекати.
Добре.
Ну і попутно почну цей самий. Я вже майже на портауні, а значить, я вже майже в другому морі. І що, я вже на портауні.
А я ось зараз подивлюсь, що дає оця бандана.
Все.
Ого, 80% швидше будеш бігати.
О, багатенько.
Так, все. Я в другому морі. І так. Раса В3. Для початку ми йдемо туди, де спавниться бос Дайно. Ну, думаю, ті, хто пройшли
А це тобі. Це тобі потрібно.
до. Ні, я ще поки що не знаю. Я зараз туди йду. І так.
Ой, ні, то опять ті баунті-хантери.
І так. І ми йдемо сюди на задню частину. До речі, краще до нього не ходіть, якщо у вас немає 2 мільйонів белі. Тому що тоді ви навіть якщо виконаєте його завдання, то все одно нічого це вам не дасть. Бо вам потрібно буде дати йому ще 2 мільйони белі. Так ви йдете сюди, заходите в таємну кімнатку, розмовляєте з NPC Arrow. А, я маю дати йому якийсь фрукт зі свого інвентаря. Прям дуже просто.
Все?
Да. Тому я йому дам rocket. Беремо rocket в руки і розмовляємо з ним. Ой. Ні, я случайно rocket з'їв. Ну ладно, у мене все одно в інвентарі є ще Будда. А rocket я викачаю. Пей. Ну все ж таки обидно. Не бий мене.
Ну так видай йому фрукт.
Так я йому вже дав.
Ой.
Ну, треба було йому взагалі його просто показати.
А в тебе В3? Вже.
Ага.
А ну-ка включи. Ого, ай-яй-яй-яй-яй. А ну-ка вдарь мене мечем, когда в.
Тільки дивись.
Почекай, почекай.
Дивись фокус.
А ти на що вкачав, на меч чи на кулачки?
На меч. І на те, і на інше. Тільки я случайно з'їв rocket. Це дуже обидно. Не бий мене, я щас Будду з'їм. Назад. А, точно, мені ж треба, щоб у мене combat пройшов. Не бий мене. Та ну не бий мене!
А ну да що ти робиш? Не чіпай мене. А то я зараз візьму і кіборга В3 абілку юзну.
Ну, я хочу просто подивитися, що скільки воно дамага наносить.
Та воно на дамаг не влияє, це тільки самі ці молнії дамаг наносять.
Більше. Воно влияє, ти коли включаєш, то більше дамаг йде.
Та ні, я вроді.
Так.
Комбат, проходь.
Давай, пішли, пішли, пішли.
Все, у мене комбат пройшов, тепер можна з'їсти Будду. Кіт. Ну прям дуже обідно було коли. Тепер у мене немає фрукта Будди в інвентарі. Треба буде на нього затрейдитись. І рокета нема в інвентарі. Мені доведеться віддати спрінг туди.
Іди сюди, іди сюди. Так, пішли, пішли. Ударь мене один раз мечом чи кулаком. З В3, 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 включи і ударь.
Окей. Чекай, без В3. Так, просто 1449.
Угу.
А якщо я юзну В3? 1449, нічого не міняється.
Е-е-е.
Та не переживай, у нас мені все одно нічого не дадуть, а у тебе нічого не заберуть через різницю в рівнях. На. А ну йди сюди. А.
<laughs> 7 тисяч награди мені. Дякую тобі за баунті.
А мене забрало. Ну ладно. Ну ладно. Всім дякую за перегляд. До побачення.